По Росії прокотилися вибухи, уражені стратегічні об'єкти і не лише від ударів ЗСУ. Окупанти хотіли тероризувати Україну свіжими атаками, та у них сталася велика біда, бо ракети змінили напрямки польотів. Паралельно повідомили про лихо і інше. Схоже, рашисти, прагнучи повоювати подовше, доводять справу до техногенних катастроф. Хоча Москва мовчить. Відео вже заполонили соціальні мережі. За події на Україні лихо повернулося ворогам у повній мірі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Російська Федерація зазнала однієї із найпотужніших атак. Вибухи пролунали щонайменше і в 6 регіонах Російської Федерації. Зафіксовано влучання та пожежі під атакою заводи, НПЗ та ряд інших стратегічних об'єктів російської оборонки. Але давайте про все по порядку. Міноборони Росії звітує про атаку сотень дронів та додатково ракет. І судячи із кількості прильотів на відео, відсоток збиття у рашистів слабесенький. Якщо лише 100 безпілотників наробили стільки бавовни, ну а відео та фото росіяни публікують чимало. Повідомляють про вибухи ГРЕС під Ростовом. Начебто бабахнув цілий стратегічний об'єкт Новочеркаська державна районна електростанція, одна із ключових енергетичних структур регіону. Про наслідки удару повідомило незалежна російська медіа «Астра», оприлюднивши фото та відео з місця події. Згідно з оприлюдненими матеріалами, вибухнула головна будівля ГРЕС, спричинивши страшні пошкодження. Мережу вже заполонили теорії, буцімто туди влучили ракети, які і намагалися збити дрони. І таким чином жахливо пошкодили стратегічний об'єкт. Найбільше постраждала частина об'єкта, розташована безпосередньо біля залізничної колії. Загальні наслідки страшні. Так от масштабні вибухи були і у російському Новокуйбишевську Самарської області. Росіяни зняли на відео, як величезне полум'я, схоже на ядерний гриб, піднімається в місці влучання ударних дронів. Цитую. «Господи, нас бомбять, там огнище», кричить на одному із відео росіянин. Місцева влада підтверджує факт атаки, однак замовчує наслідки. Росіяни просто в паніці. І майже на всіх опублікованих ними відео чути нецензурні вигуки. Повідомляють, що там спалахнула пожежа на Новокуйбишевському нафтопереробному заводі за 1000 кілометрів від України. Губернатор регіону В'ячеслав Федоріщев повідомив про атаку на промислове підприємство. Він також повідомив про тимчасове закриття Самарського аеропорту та обмеження роботи мобільного інтернету. Завод же виробляє широкий спектр нафтопродуктів, зокрема бензин, дизельне паливо та мазут, які критично важливі для транспорту і військової техніки. Для армії РФ це НПЗ має стратегічне значення, оскільки забезпечує стабільне постачання пального для військових операцій. А вже на цих кадрах Пенза та ураження АО «Виробниче об'єднання «Електроприбор». Також, ймовірно, дрони атакували і місцевий радіозавод. Обидва підприємства займаються виробництвом спеціалізованого обладнання для захищеного зв'язку, систем управління військами та зброєю. Ну а речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів, у що ще важливе влучили на території РФ.
На Росії горить, палає.
Не хотілося вчора анонсувати, що в Рязань обов'язково прилетить, але це зрозуміло. День ВДВ Російської Федерації. Прилетіло. Нафтопереробний завод. Самара, Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Прилетіло. Ну і, власне, Пенза. Знайома всім Пенза. Електроприбори. Для чого? Для російської армії. Прилетіло. В Криму було гучно. Дорозвідка триває. І це ще не все на сьогодні. Санкції від Сил оборони України працюють. Каву обирайте. Рязанська, Самарська, кажуть, ще Ліпецька, Кримська. Ну, сьогодні вибір бариста надав великий. Тримаємо стрій, і хай на Москві дійсно палає. Слава нації! Смерть ворогам!
У низці оприлюднених рашистами відео видно, як дрони безперешкодно летять прямо по заводах та влучають у них. Зокрема, Електроприбор виготовляє спеціалізовані засоби телекомунікації та захисного такого зв'язку з криптографічним захистом мовної, документальної та графічної інформації. Ці вироби використовуються на стаціонарних і мобільних пунктах управління, на колісній і гусеничній техніці, авіації, морській і підводній інфраструктурі. Радіозавод – це підприємство з випуску обладнання для сучасних рухомих систем автоматизованого управління військами та зброєю. Входить до холдингової компанії «Роселектроніка» державної корпорації «Ростех». Заводи розташовані приблизно за 700 кілометрів від українського кордону. І через атаку в аеропорту Пензи тимчасово обмежували прийом і відправлення авіарейсів. Ну а в Рязанській області, за даними місцевих пабліків, імовірно, був удар по нафтопереробному заводу, який належить компанії «Роснефть». Очевидці публікують відео з великим стовпом диму, що здіймається над промисловим об'єктом. Губернатор ж регіону Павел Малков підтвердив факт атаки, проте зазначив, що уламки потрапили на територію підприємства, не уточнивши його назву. Рязанський НПЗ розташований за понад 460 кілометрів від кордону з Україною. Основна частина продукції йде на експорт. Завод відіграє важливу роль у забезпеченні паливом як цивільного, так і військово-промислового комплексу Росії. Він виробляє паливо для військової техніки, авіаційний газ, дизельне паливо та інші види нафтопродуктів, які використовуються у танках, літаках, кораблях та іншій техніці ЗС РФ. Також російська влада заявляє про масовану атаку на Ростовську область вночі. Повідомляють про пожежі, і там була нібито атакована тягова струмова підстанція Ліхе Замчалово на залізниці в Ростовській області. Зафіксовано пожежу, ну а ще місцеві кажуть про звук чогось реактивного під час атаки. Згідно карти пожеж від НАСА, на місці підстанції фіксується пожежа. Також влада РФ офіційно заявила про смерть одного охоронця на території неназваного підприємства Ростовської області. Окрім цих регіонів, про атаки безпілотників повідомляють і в Липецькій, Воронезькій, в Ростовській областях. Також невдовзі стало відомо, що у Новочеркаську під ударом опинилася і будівля Ростелекому, російської телекомунікаційної компанії.
Підприємство надає послуги місцевого і далекого телефонного зв'язку та широкосмугового доступу до інтернету. А інформацію про атаку по ГРЕС та залізничній інфраструктурі також підтвердив і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Атака на ГРЕС має подвійний ефект. По-перше, удар нанесено по інфраструктурі, що забезпечує енергоживлення стратегічного значення. Ну а по-друге, ураження завдано поруч із залізничною гілкою, яка відіграє критичну роль у забезпеченні військової логістики Російської Федерації. Ця залізниця з'єднує Ростовську область із тимчасово окупованими територіями України, і нею здійснюється постачання військової техніки, боєприпасів і особового складу до зони бойових дій. Паралельно із активним використанням залізниці для забезпечення фронту російська влада відновлює та прокладає нові залізничні шляхи через окуповані території. Зокрема, йдеться про маршрут Ростов-на-Дону, Крим, що проходить через Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь. Цей шлях розглядається як альтернатива Керченського мосту, який неодноразово ставав об'єктом атак. Водночас активність росіян у сфері залізничної логістики свідчить про стратегію такої глибшої інтеграції окупованих територій у транспортну систему РФ. Українські дрони дедалі частіше атакують нафтобази, аеродроми, логістичні хаби та енергетичні об'єкти на території Росії. Це частина кампанії з послабленням тилу противника, зниження ефективності його забезпечення та порушення комунікацій. Ну а удар по Новочеркаській ГРЕС демонструє здатність українських безпілотників досягати глибини російської території, вражаючи чутливі цілі. Експерти також наголошують, що масованими ударами по законних військових об'єктах на території Російської Федерації українська сторона демонструє можливість масштабування ударних безпілотників літакового типу. Також наразі Україна змінює пріоритети ударів по РФ під прицілом заводи з виробництва шахедів. Нині країна-окупант суттєво масштабувала виробництво цих дронів і збільшила кількість пускових майданчиків. Ворог намагається збільшити кількість засобів ураження по одному населеному пункту і по одній конкретній цілі. Тому основна мета зміни українських ударів – унеможливити масове виробництво БПЛА. Сьогодні удари спрямовані передусім по підприємствах, що роблять дрони, як ударні, так і розвідувальні. Це частина масштабної кампанії, яка має на меті зірвати нарощування російського виробництва безпілотників. І це критично важливо, враховуючи повідомленням російських ЗМІ та західних аналітиків. Росія потенційно здатна запускати від 500 до 1000 дронів щодня. За умов, коли Україна лише створює власну ешелоновану систему ППО, і така кількість загрожує колапсом, говорить Дмитро Снєгирьов, військовий експерт та політичний оглядач. Виробництво дронів-перехоплювачів в Україні лише анонсоване, а дешевизна російських БПЛА у поєднанні з високою вартістю засобів їхнього перехоплення створює недопустимий дисбаланс. Тож удари по виробничій інфраструктурі – це превентивна міра, яка дозволяє стримати загрозу ще на старті. Удари завдаються по підприємствах, які виробляють як Герань-2, Герань-3, так і БПЛА з використанням оптоволокна. Дрони на оптоволокні – одна із переваг росіян, яка стала серйозним викликом для Сил оборони України. Зміна тактики цілком логічна – вдарити по виробництву, а не по кінцевому продукту. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки і свої коментарі. А я з вами не прощаюсь. До зустрічі в наступних випусках.